Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Жанна, мій канал називається «Психіатр здорової людини». Але сьогодні у нас з вами знов буде відео про парфуми. Бо чого? Бо в мене стоїть вдома величезна коробка з теревені боксом. І там роботи наших українських парфумерів. І з всім цим треба розібратися. А ще на вулиці літо, я вже поступово морально відповзаю у відпустку. У відпустку я починаю відповзати десь за місяць, тому якраз час знижувати активність робочу. І дуже приємно поговорити про парфуми. Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве знайомство з дуже незвичним українським парфумером. Ну, я хочу сказати, що всі, з ким я на сьогодні знайомилася, з українських парфумерів, з ким була знайома раніше, з чиїми роботами до парфумерного боксу, то я хочу сказати, що всі наші парфумери – це цікаві, круті, яскраві творчі особистості. Але сьогоднішній наш такий віртуальний гість, можна сказати, його роботи, мене вже давно інтригує. Чому? Тому що мені в одному з попередніх боксів ще восени я натрапила на семплик фірмовий його. І мене аромат дуже зацікавив. Я пішла шукати інформацію в інтернеті. Зрозуміліше не стало, але стало дуже цікаво. Отже, я не думаю, що якась інтрига тримається, бо назва відео буде написана. І це аромати від Дена Хотоса. А сьогодні ароматів у мене 8. Я так розумію, що це не все, тому що бокс з українськими парфумерами – це бокс ще насправді, він з трьох частин складається. У мене одна третина, і тут теж якась частина з колекції Дена, то далі буде. І сьогодні будемо знайомитися з тим, що є моїм улюбленим способом нюхати просто тут і зараз. Такий, знаєте, перформанс, можна сказати, свого роду. Тому що, ну, знаєте, да, чим перформанс відрізняється від вистави, що це те, що відбувається тут і зараз. От. Тут і зараз будемо нюхати, будемо фіксувати враження від ароматів. Я одразу прошу мене пробачити, тому що назви тут не просто складні і нетривіальні, а ще й написані від руки. І це круто, ну я розумію, що це писав вже сам Ден, вони з підписом, але якщо я помилюсь в назвах, ну, друзі, вибачайте, будь ласка. Цей аромат, який я тримаю в руках, я взяла його випадково, називається М у сьомому ступеню. І тут я чую знов шкіру. Чому сміюсь? Тому що, правда, багато от з робіт, тих робіт українських парфумерів, з якими я познайомилась, якщо виділити переважні акорди, ну, на сьогодні, зрозуміло, це ще не все, то це зеленина, причому така трендова дуже зеленина, от модна. Я такий собі піньок в цьому всьому, як це називається, дилетант, абсолютно не претендую називатися парфумерним експертом. Я кажу, що я психіатр-психотерапевт, це просто моє хобі. Але я трішки знаю, що зеленина не солодка, така от соковиті бур'яни, там травка. Зараз в моді і в тренді. От те, що я чула, це переважно така трава, травні настоянки, шкіра і от щось таке. Класно, що тут є пульверизатори, то можна зручненько наносити. Я навіть не буду мучитись пошуком пірамід. От як є, так є. Так теж цікаво. Все одно не вгадую сенс. Піраміди ви і так знайдете і прочитаєте. Це трава зі шкірою. Ні, радше не трава, радше це алкогольна шкіра. Алкоголь в мене теж всюди <laughs> вважається. Насправді я дуже люблю алкогольні аромати. Мені це подобається. Давайте так, я поки що буду з папірцями, а що сподобається, я нанесу потім на шкіру. Бо руки довгі, але не безкінечні, друзі. Візьму ручечку. Значить, це у нас М в сьомому ступеню. Йдемо далі.
Видно назву? Не видно? Ну, якщо я не помиляюся, ця літера називається, тут є H, є лямбда, здається, 7.2. Ну, вибачте, я не дуже знаюся на назвах, як вони правильно промовляються. О! Ого! <laughs> Це прям ого! Тут щось горіле, підгоріле, таке шкіряне, шкіра, горілий, підгорілий цукор, копчене, якась пожежа, якийсь вогонь. Цікаво. Я нанесу потім на шкіру. Подивимось, як воно буде розкриватися. Хоча сам автор, ну, це небагато з того, що я про самого автора знаю, що сам Ден наполягає на тому, що аромати варто носити не на шкірі, а на одязі або на волоссі. Так цікаво. О, знаєте, розкривається. Тут з'являється щось таке квіткове і щось таке дуже ніжно-квіткове. Таке тендітне, такі квіти, можливо, жасмін, можливо, апельсиновий цвіт. От схожі нотки для мене є у Pure Poison Dior. Тобто під цим от верхнім чимось таким горілим, таким чимось дуже насиченим, проявилися ніжні квіти. Це цікаво, це обов'язково ми нанесемо на шкіру. 7,2. Далі аромат з цікавою дуже назвою Eau de Canada. Це такий, знаєте, от з флакончика Боже, от я чому посміхаюся, таке враження, що щось таке ніби просте і знайоме після всієї цієї такої цікавої, замудренної, розумної ніші. Мені це звучить як, от з флакону, звучить як свіжачок в чоловічу сторону. Але ми ж пам'ятаємо, що це Dan Hotos, в нього просто схоже не буває. Знаєте, це приємно. Це дуже приємна якась така акватика. Ну, для мене тут присутній акорд пінки для гоління. Є якісь цитруси. Приємний аромат. Не можу сказати, що він надзвичайний якийсь для мене, тому що, ну, мені це от свіжачок. Свіжачок із чоловічим вайбом. А далі така цікава назва Alkhaleej 9423. Цікаво дізнатися, от, що сам автор вкладає в ці назви, і чи мають вони значення, чи це рандомні назви, бо так теж може бути. Це цікаво було б дізнатися. Це от не дуже зрозуміло, хочеться нанести його на шкіру. Ну, так от алкогольний. Причому такий міцний алкоголь. Можливо, назва про те і свідчить, да, що алка. Щось про алкоголь. Ну, зі старту така прям водочка навіть, я б сказала. При тому, що я такі напої не дуже вживаю. Але от щось якесь спіртове-спіртове. Але розкриття приємне. Розкриття якесь таке свіже, таке всяке квіткове, цитрусово-м'ятне.
Це чимось схоже на аромат, який був, от я зараз не згадаю назву. Коротше, сучасні альдегіди, там теж складно, з назви, що складно виговорюється. Було в одному з боксів. Отже, це цікаво. Це прям візьмемо собі на замітку. Alcryst, щось 3423. Знайомимось далі, продовжуємо знайомство. Ох, щось таке я вдихаю. Таке щось конкретне. Я поняття не маю, чим це пахне. В плані розуміння цих ароматів я знаходжуся в цілковитому вакуумі, як космонавт в космосі. Можливо, того автор і добивався. Тому з задоволенням прямую в цю невідомість. А пахне це дуже приємно. От вони чимось схожі. Оце подобається більше. Тут якісь фрукти, якісь такі свіжі фрукти, теж з алкогольністю. Якийсь такий чи то пунш, чи то сидр, от щось таке, знаєте, прям літнє. От я б таке влітку носила б з задоволенням. З задоволенням носила б. Подобається. Напевно, що це оцей Alcryst є моїм фаворитом поки що. Але у нас попереду ще три аромати. І статися може все, що завгодно. Тут назва мені більш-менш зрозуміла, це Iron Oud. Що таке Iron, що таке Oud? Ну, принаймні тут є асоціації. Дякую. Дякую за цю зрозумілу назву.
Це дійсно уд. Я не можу сказати, що я є велика поціновувачка удових ароматів. Я знаю, що вони <clears throat> такі трендові, або навіть вже й виходять з моди. Не знаю, я ж кажу, що я не настільки знавець цього напрямку, от саме трендів парфумерних. Але в мене таке враження, що доволі довго удові аромати трималися от в такому топі. Мені це подобається, тому що тут такий уд, який я змогла би носити. І от зараз я чую ноти фарби гуаш. І це мені також подобається. Я можу припустити, абсолютно не претендуючи на свою правоту, що, можливо, тут є геліотроп, тому що, наскільки дозволяють мої обмежені знання, то геліотроп може давати такі нюанси от фарби. Це мені подобається, це аромат з тих, які цікаво нюхати, рознюхувати, знайомитись. Я не знаю, чи носила б я це на собі, до речі, треба нанести його на себе. Але те, що це цікаво нюхати, цікаво розбиратися з цим, це точно, це абсолютно правда. До речі, на моїй шкірі цей уд ще м'якше, ніж з блотера. Такий, я б сказала, дуже, дуже носибельний, правда. Почекаємо, як розкриється. Запам'ятаємо, що тут у нас залізний уд. Що я хотіла сказати? Я хотіла сказати про те, що, ну, якщо спостерігати з такою психологічної, психотерапевтичної точки зору, от якщо ти береш аромати, про які тобі нічого не зрозуміло, Там <clears throat> такі цікаві назви якісь незвичні, нема піраміди, або там її там треба десь шукати. І ти от в такому вакуумі опиняєшся, то тут вже, напевно, і від людини, і від актуального стану людини, від характеру людини залежить, як до цього ставитися. Це там тривожно, це там якось, може, навіть злить, бісить, бо це цікаво. Мені насправді це цікаво. Мені це цікаво, і мені це ще про те, що, напевно, якщо сильно не пояснюють, то й від мене не очікують 100% розуміння, скоріше моїх емоцій. І це також круто. Так що в даному випадку для мене це така авантюрна подорож, яка дає мені приємні позитивні емоції. Так ще було у нас з Воля Парфам. Там також пірамідки були не прописані, і це було цікаво. Далі в нас аромат теж зі зрозумілою назвою Spring Tobacco. Весняні мають бути якісь табачні ноти. Ой, ну я не знаю, як стосовно tobacco, але Spring тут є. Таке щось м'яко-пудрове, таке щось квіткове, таке щось мімімішне, боже. Така хмариночка якась, ой, божечки, божечки. Мені це милота. От хочеться це так назвати. І такий парфум авторства чоловіка – це милота в квадраті. Я таке дуже люблю, коли люди, ну якби ширше заявлених суспільством стереотипних гендерних ролей. Коли ми знаходимо якісь там такі строгі парфуми в колекції або авторства жінок, коли ми знаходимо такі якісь милі, приємні, повітряні парфуми авторства чоловіків або в колекціях чоловіків, це дуже круто. Ну і чому для мене це мило та зворушливо? Тому що я ж розумію, що це якби інді-парфумер, це не комерційне виробництво. Тобто, скажімо, Як я розумію, коли людина є інді-парфумером, то вона робить те, що подобається їй, перш за все, те, що відповідає її цінностям, а не те, що буде класно продаватися. І тому я в це дуже вірю, що правда, от, якась така частинка самого автора от, може бути такою милою, такою м'якою. Шукаємо тут табак, не знаю, поки що. Поки що для мене це дуже приємні пудрові квіти. Може, назва метафорична, може Spring Tobacco – це пилок квітів, от я так думаю. Ну, я табака не чую. Для мене це щільненька, м'яка квіткова пудра. І останній на сьогодні флакончик. Назва Mirfat, Mirfat. Щось таке мені в цій назві чується східне, не знаю. Правда, неправда. Зараз будемо нюхати. З от, семпла пахне кисленько, кисленькими квітами, фруктами, можливо, навіть підгулявшим арбузиком. <laughs> Чимось таким. О, це дійсно схід. Тут троянда, така дуже східна, дуже східна. Хочеться на шкірі. Кисленький старт. Трішки забрутилих фруктів, що дає певну ноту алкогольності. І далі починається така східна троянда, можливо, з деревиною, можливо, зі спеціями. О, а тут, знаєте, на шкірі я альдегіди чую. Ну, але в мене є <laughs> така суперздібність. Я чую альдегіди там, де їх нема. О, ну, я їх чую.
Це подобається. Це дуже подобається, знаєте, я би це носила, напевно, навіть пробувала носити влітку, як східний аромат. Я взагалі приходжу до такої концепції, принаймні хочу якось її спробувати. Цього літа я не ховала східні аромати, там у мене і шалямар на літо стоїть, і шапар кашмір, ще там певні аромати. А цитруси хочу взимку носити. Той рік я навпаки робила, а цей рік хочу спробувати так. Але от, схоже, що цей аромат в мене також у фаворитах. Отже, підбиваємо підсумки. Враження мої дуже приємні та позитивні. Це був ще один крутий досвід. Насправді, в мене навіть якось прибуло енергії від цих ароматів, від цього огляду, тому що я ніби занурилася в якийсь такий цікавий світ, побувала ніби десь на якійсь такій от цікавій особистій планеті іншої людини. Ніби от через ці аромати познайомилася трішки з особистістю самого автора, самого парфумера. А серед моїх фаворитів, от скажімо, що мене зацікавило, це, давайте так, найбільш емоцій у мене викликав цей Mirfat східний чомусь. А найбільш на другому місці за емоційністю, за мімічністю, за носибільністю, як мені здається, це Spring Tobacco. Також дуже носибельним я знаходжу Eau de Canada зі зрозумілих причин. Але не факт, що я б хотіла от прям мати в своїй колекції. Але точно, що це аромат носибельний. А дуже мені сподобався Alcryst.
Також своєю такою свіжістю, своєю такою цікавістю. Решта ароматів, так, Iron Oud, як такий удовий аромат, який я могла б носити, в принципі. Хочеться назвати його іронічний уд. Не знаю чому, така якась в мене асоціація. Як і в попередні рази, нема аромату тут, який би мені категорично, катастрофічно не сподобався. Просто ось ця 7,2, M7, ну, якби таке враження, що я такого вже багато чула. От чомусь, да? Або може просто не мій напрямок. От якось так, да? Зрозуміло, що мозок же ж нас може надурити, там, скажімо, пудрових ароматів теж багато, але от чомусь він мене зачепив і сподобався. Я дуже дякую автору Дену Хотосу за його роботу, за його творчість, за можливість з ними познайомитись. Я з нетерпінням чекаю наступної частини боксу, де будуть ще роботи Дена. Я дякую нашій спільноті, нашим теревеням за циклопічну просто організаційну роботу, це все зібрати, це все всім переслати. Це просто супер, я вами захоплююсь. А всім, хто мене дивиться, я бажаю гарного дня, гарних новин. Будьте здорові, будьте в безпеці. І до нових зустрічей. Пока!